Лебедина пісня Джо Байдена. Американський президент проведе останню зустріч із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Вона відбудеться на полях саміту Азійсько-Тихоокеанського співробітництва в Перу. Про що говоритимуть Байден із Сі та чи входить українське питання у порядок денний саміту АТЕС, розповість наша кореспондентка Світлана Чернецька.
У Перу приймають лідерів країн Тихоокеанського узбережжя. АТЕС – це організація, що об'єднує двадцять одну державу для забезпечення тіснішої економічної співпраці. Це, зокрема, США, Китай, Японія, Індонезія, Канада, Австралія та інші. Росія теж учасниця цього об'єднання, але приїзду Путіна не очікують. Його не запрошують від початку повномасштабного вторгнення. У рамках АТЕС зустрічі глав урядів відбуваються щорічно, цього разу в столиці Перу – Лімі. Обговорюватимуть зелену енергетику, торгівлю та економічний розвиток. Аналітики запевняють, що найбільше розмов очікується про людину, якої на саміті не буде – Дональда Трампа, і про майбутню адміністрацію Білого дому. Українського питання на порядку денному немає, мовляв, це не майданчик для обговорення геополітики. Але традиційно така масштабна подія дає можливість для багатьох двосторонніх зустрічей між лідерами країн. І тут навряд чи обійдеться без розмов про російську війну. У суботу на полях саміту має відбутися зустріч американського президента Байдена з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Джерела у Білому домі підтвердили, що Байден тиснутиме на Сі щодо підтримки Москви у війні проти України, а також щодо участі північнокорейських військ на боці Ер Еф. Бо навряд чи Пхеньян ухвалив це рішення без узгодження із Пекіном чи за його мовчазної згоди. Це буде остання зустріч лідерів перед закінченням президентського терміну Байдена.
I will that transitions are uh, uniquely consequential moments in geopolitics.
Зміна влади є винятково важливим моментом у геополітиці. Це час, коли конкуренти та супротивники можуть побачити нові можливості.
They're a time when competitors and adversaries can see possibly opportunity uh, because you have this, this change in government here.
Тому президент Байден, зокрема, говоритиме і про те, що нам потрібно підтримувати стабільність, ясність і передбачуваність між Сполученими Штатами та Китаєм.
And so part of what President Biden will communicate is that we need to maintain stability, clarity, predictability through this transition between the United States and China.
І він також справді підкреслить тезу, що ми повинні підтримувати канали зв'язку на кожному рівні, особливо на військовому.
And he will also
Востаннє лідери США та Китаю зустрічалися на саміті АТЕС торік. Він відбувся у Сан-Франциско. Тоді главам урядів двадцяти однієї країни не вдалося узгодити спільну позицію щодо війни в Україні. Тож це питання взагалі не згадали в підсумковій заяві. Хоча у дві тисячі двадцять другому учасники АТЕС виступили з декларацією, в якій більшість членів засудила російську агресію з вимогою виведення військ Ер Еф з України. Після закінчення саміту АТЕС в Лімі частина лідерів попрямує до Ріо-де-Жанейро. Там в неділю почнеться саміт Великої Двадцятки. Знову ж таки, Путіна на зустрічі світових очільників не очікують, хоча президент Бразилії обіцяв не арештовувати диктатора на вимогу Міжнародного кримінального суду. Втім, країна-агресорка таки буде представлена на саміті міністром закордонних справ Лавровим. Світлана Чернецька, Юрій Романюк, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.